Слава Україні! Героям слава! Підтримуємо героїв Збройні Сили України. Кожен на своєму місці найкращим чином. Герої, які дають нам можливість залишатися з футболом, хлопцям грати у футбол, болівальникам бути на трибунах. Тож, друзі, до лівого берега. Так що Олександр Домолега захищає сьогодні ворота лівого берега 2. Зліва сьогодні працює Кевін Цюрпалевич Симочко. Зараз удар! Хороший удар! І знову проти Валенсії. Ну, а потім так вирішив все ж таки грати. Серйозно, тут коментатори, крім мене, також чутно, я думаю, вас. Тут індивідуальна майстерність. І ще раз удар! Хороший удар, добивання буде! Ух, який момент! І Домолега м'якенько так починає використовувати свої музичні децибели, підтримати команду, а команда помиляється. І дивіться, яка контратака зараз може намалюватися. Тут стояв зараз трьох, у трьох, удар! По центру пробиває, можна було значно цікавіше. Ну, зараз, можливо, щось вийде. Ні, не виходить. Друга хвиля буде. Має бути. Тішинінов на підбиранні. Тішинінов може пробити. Ну що, мабуть, це перший удар, який ми заробити. Домолезі 22. Володимир Швець 21. Решта – це футболісти, яким по 19-18 років, але дивіться, як зараз. Ну що, положення поза грою немає, можна пробивати удар! І ще удар! Гол! А ось і гол, а ось і він. Дивіться, хто забиває, друзі. 29-та хвилина у нас. І Тростянець все ж таки забиває. Чи не вперше помилився лівий берег? Ну і ви прекрасно бачите, хто забиває у нашому матчі. Найкращий бомбардир Тимофій Хусін. Але дивіться, що Макс Щеглов зробив у підкаті без порушення правил. І спочатку Домолега то потягнув, але Хусін не вимикається. І Тимофій Хусін забиває. Ну, цей матч, цей гол ми будемо дивитися ще кілька разів. Як не намагався там завадити, але все ж таки і Домолега. Гереш 6 м'ячів забив, 20-річний нападник. До речі, у першій лізі Роман Гереш також 3 матчі вже зіграв. Зараз чи не перша атака Тростянця після перерви. Хороша можливість, удар! Не забиває Тростянець. Дому закривають правий кут від Рябенка. Ну що, зараз Тіщенко. Дивимося, хороший момент, удар! І головою там футболіст Тростянця зараз, це його голова. Кутовий, третій кутовий для лівого берега 2. Серйозний підхід, підготовка, удар, гол! 1-1, лівий берег 2, зрівнює рахунок, друзі!
Який же провал у центрі оборони. І зараз хто там Тіщенко показує ось своєрідна така реакція футбольна. 22-й номер лівого берега 2 Віталій Тіщенко зрівнює рахунок. Прогавили Тіщенка. Нічия у нас 1-1 у Тростянці. Ще раз дивимося. Хто ж тут не дотримав, то не дотримав Максим Чеглов. І знову може бути небезпека. І знову лелеки тут. Дивіться, а який простріл Рябенко.
В команді Тростянець відбулася заміна.
Все видно, все чутно. Послухаємо.
Поле покинув номер 21 Заморенко Павло. На поле з'явився номер 33 Мазур Євген.
Та замість Павла Замуренко. Удар по воротах підступний. Підступний. До речі, у першому таймі ми так докладно з вами розбирали, як Тростянець грає на своєму полі. Зараз може бути небезпечно. Перші мандри туди м'яча до Мазура. Мазур скидає в центр. Тішинінов знову туди переведення. Простріл, небезпека, добивання! Гол! Добиває все ж таки Тростянець! На якусь миттєвість випереджає опонента. І другий м'яч залітає у ворота лівого берега 2, 53 хвилина. Тростянчани знову виходять вперед. Рахунок стає 2-1 у нашому матчі. Ну і бачите зараз, кого обіймають. Тут вся, звичайно, команда, весь тростянецький колектив разом з болівальниками. Дивимося, ось як проходить це закидання туди в штрафну площу, там працює Хусін, прострілює, немає ніякого положення поза грою. І тут відчайдушно як не захищалися лелеки, але все ж таки тростянчани пробивають захист, в тому числі й Домолегу.
Рахунок матчу стає 2-1 на користь команди Тростянець. Гол забиває номер 28 Близнюк Володимир.
І це Володимир Близнюк. Ну ось так насичений на голи наш поєдинок. 3 голи вже зайшло. Тотал 2,5, уже більше. І як ви думаєте, ще будуть забиті м'ячі? Знову Тростянець іде вперед. І тут можна за голову то схопитися, тому що буде далі, приєднуйтеся. Лівий берег, звичайно, не буде відсиджуватися в обороні. Зараз дивіться, класно Шакун підпрацьовує. А куди ж Шакун скинув? Там і арбітр то заважав. Тут невеличка паніка навколо штрафної площі. Удар! Вау! І а у вас яка думка? Так ось, друзі, пам'ятаєте, я вам казав про те, що багато різних таких цікавинок ми з вами придумаємо під час трансляції наших матчів. Лелеки зараз! Дивіться, який вихід можна бити, удар! Гол! 2-2! І рахунок знову у нас зрівнюється. Лівий берег використовує цю нагоду. Ще одні проблеми у Тростянця в обороні. І лелеки зрівнюють рахунок. Дивіться, там скільки було футболістів-захисників, і куди ж там назад то скидає головою, а тут гравець лівого берега і прицільно пробиває у дальній кут. Ну що, гол також хороший, робочий гол. Хто там відзначається зараз? Пасічний, я так розумію. Нібито він, Богдан Пасічний, 13.
Рахунок матчу.
Все знову ж таки на YouTube-каналі Професіональної футбольної ліги. Не тільки прямі трансляції, а й коментарі тренерів, інші цікаві відео. Так що підписуйтесь на канал, завжди вам раді. Хосен пробиває.
Цей удар колеги, якісь були проблеми. Забрав м'яч Олександр Хусін. Пішов одразу в пресинг. Ну і ще одна заміна готується у Тростянця. Ще одна. Це там Ковальський, я так розумію, Георгій готується. Центральний захисник. Вау! І знову небезпека біля тростянецьких товарів.
Вася, доигрывай 20.
Лічені хвилини залишаються. Надія у Тростянця. Ну що, друзі? Дивимося, зараз там вирізняється головний арбітр. Навіс! Вибивають м'яч. Гості. І все. Свистить арбітр. 2-2. Нічия все ж таки у цьому поєдинку. Ну, бойова нічия, от як завжди говорять, Тростянець сьогодні також не перемагає. І пару слів про